Шорти мікс, сорт Крем плюс Екстра, ціна чотири двісті, десять кілограмчиків. Бачимо першу модельку Nike, наступна у нас Puma. Шорти легесенькі, класні. Це мікс, тут чоловічі та жіночі модельки. Бачимо, попадаються з бірочками. Ще одна класна чоловіча моделька Nike. Розміри всі абсолютно різні. Модельки всі класні. А для того, щоб замовити, вам потрібно зв'язатися з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram, або ж під цим відео в YouTube. Так, показую вам весь лотик до кінця. Так, чоловіча класна моделька. О, до речі, теж Nike, гляньте. Така моделька буде жіноча, теж класна, є пасочок, велосипедочки. Теж класні жіночі, легенькі шортики. Наступна ось така чоловіча моделька. Ну, лотик дуже класний. Гляньте. Розміри всі абсолютно різні, тому не маю сенсу озвучувати розміри шортів, тому що їх в лотику дуже багато і це буде дуже довго. Але майте на увазі, що розміри йдуть міксом. Дуже гарний лотик, класні модельки. Поки що не побачила джинсових, тільки легесенькі такі класні. Така моделька буде теж дуже гарна. Так, це, здається, схоже на якийсь бренд, але не знаю. Дуже гарно виглядає чоловіча моделька. Такі будуть жіночі, чорненькі. Ну, гляньте, ну, шортики просто бомбезні, я не знаю. Так, подовжені велосипедочки, ось так вони виглядають. Так як сезон відкрився, жара, літо, цей товар просто, ну, ідеальний зараз. Дивіться. Тут класні і чоловічі, і жіночі. Ось шорти, юбка класні. Така моделька буде легенька. Ну, тобто, лотик просто шикарний. Ось бріджики, але вони теж легесенькі, вони не джинсові. О, тут вже пішли джинсові. Так, це теж не джинс, ну, легенькі вони. Так, і показую, що залишилось в лотику. Це ось така моделька ще.
І така, все, лотик розпаковано до кінця. А я нагадую, для того, щоб забрати його собі, вам потрібно зв'язатись з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram.